двадцять четвертого травня о двадцятій. За плечима цього гурту виступи на таких заходах, як Гогольфест, The Games, Захід та інші. Яскравий приклад якісного музичного продукту на сучасній українській сцені. Гурт «MAiAK». Чекаємо на вас за адресою: місто Біла Церква, бульвар п'ятдесятиріччя Перемоги, сорок сім, біля Старої пошти. Пригощає Амбар Стейкхаус, БЦ Кава та Кофітера. Партнер магазин музичних інструментів «MAiAK». Інформаційні партнери «Підслухано в БЦ», сайт б ц лайк крапка ком. Медіапартнери телерадіокомпанія «Бест», ресурс народної журналістики слухи крапка ком крапка ю а. Кількість місць обмежено. Телефон для довідок нуль шістдесят три триста сорок чотири нуль чотири тридцять шість, нуль шістдесят сім двісті шістдесят дев'ять дев'яносто вісім вісімдесят два, нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот тридцять один тридцять шість десять.
Running away from the past, we have only home. Falling so tight.